Бюджет Ніжина сьогодні є бюджетом виживання. Що ви маєте на увазі?
Обов'язок кожного патріота, кожного українця – це робити внесок в перемогу. Що ми робимо?
І мені цікаво, що у вас, як у мера, як голови громади, питають ніжинці?
сімдесят відсотків ґрунтових доріг.
Середньовіччя.
Я не уявляю собі, як провести вибори сьогодні.
Як ви оцінюєте взагалі наразі довіру українців до влади?
Найбільший статус для мене – це залишатися людиною.
Пане Олександре, доброго дня.
Добрий день.
Я дуже рада вас вітати в Чернігові. Знаєте, у кожного міста вже є такий діагноз. От який діагноз є у Ніжина?
Дякую вам за запрошення. І дійсно, три роки вони були надзвичайно складними. Це були три роки, в першу чергу, боротьби. Боротьби всього українського народу, української нації. Три роки незламності і три роки єднання. Я пишаюся тим, що вся наша Ніжинська громада, громада Чернігівщини, вона витримала наступ ворога. Ми разом вигнали окупанта з території Чернігівщини. І сьогодні ми гідно захищаємо кордони нашої області, кордони України. І дай Бог, спільно переможемо. Тому я дякую всім ніжинцям, всім мешканцям нашої області за ці роки боротьби. Я пишаюся тим, що ми, українці, здатні і об'єднуватися, і перемагати. Ніжин працює на перемогу сьогодні.
Скажіть, будь ласка, от в своїх інтерв'ю, ну, в різних ми читали, коли готувалися до інтерв'ю, я читала, що ви часто зазначаєте, що бюджет Ніжина сьогодні є бюджетом виживання. Що ви маєте на увазі?
На жаль, це правда, особливо в цьому році у нас немає можливостей, ресурсів для розвитку, хоча основним завданням місцевої влади, громад – це благоустрій, це життєдіяльність наших міст, наших селищ, наших громад. За останні роки зрозуміло, що пов'язано з війною, у нас забрали суттєві доходи, які до цього йшли в місцеві бюджети. Зокрема, на прикладі Ніжина я скажу, що коли у нас в кінці двадцять третього року забрали військове силове П Д Ф О, ми недоотримали близько, недоотримуємо і на сьогодні близько сорок відсотків всіх доходів. В коштах це сто сорок мільйонів гривень кожного року Ніжин передає в державний бюджет у вигляді силового і військового П Д Ф О. Тим не менше, ми е, десь зменшуємо видатки на ті чи інші напрямки і програми, е, що стосуються нашого міста, і знаходимо все-таки можливості підтримки наших захисників. Хоча це не є нашою основною функцією і завданням. Ми не є Міністерством оборони, ми не є е, військовим керівництвом.
Моє завдання як мера – це життєдіяльність, забезпечення життєдіяльності на території свого міста. Але чисто людський і моральний обов'язок, обов'язок кожного патріота, кожного українця – це робити внесок в перемогу. Що ми робимо?
Як наразі почувається ніжинський бізнес?
Ну, складно всім на сьогодні. Бізнесу в першу чергу, тому що багато викликів, які стосуються війни, це і відключення електроенергії, і постійні атаки на нашу енергетичну е- інфраструктуру, це і мобілізація, і от якраз е- білому бізнесу, хто працює в білу, це і комунальні підприємства дуже страждають, і той білий бізнес, який веде військовий облік, великі підприємства, вони в першу чергу за, зазнали ударів ось таких по їх роботі. Дуже багато хлопців мобілізовано. Ми розуміємо, що треба захищати країну, але з іншого боку і треба, щоб працювала економіка. І тут важливо знаходити такий баланс, да, між тим, що треба і правильно проводити мобілізацію, сьогодні це дуже важливо, але якщо не буде працювати економіка, якщо не будуть працювати в повній мірі наші громади, то ми не зможемо допомогти нашим Збройним силам, це також факт.
Я бачу, що ви постійно, майже постійно присутні на таких зустрічі наших захисників. Скільки вже своїх героїв втратила Ніжинщина?
Сьогодні у нас вже понад двісті тридцять загиблих героїв, це тільки з Ніжинської громади, не кажучи вже про весь Ніжинський район.
Це ще це, це ті, хто ще не безвісті зникший.
Це колосально. Це тільки ті, хто офіційно вже є е, загиблими з нашої громади. Хочу додати, що на знак вшанування наших героїв у нас створена алея наших героїв біля Всесвятської церкви. І перший в Україні ми збудували меморіал загиблим героям-захисникам. Не за бюджетні кошти, до речі. Це завдяки нашої спільної ініціативи з Антоном Геращенком, засновником Українського інституту майбутнього. Вартість цього меморіального комплексу понад двадцять п'ять мільйонів гривень. До створення і будівництва цього меморіалу долучилися всеукраїнські бізнес-компанії, і ну, це гідне вшанування на сьогодні наших захисників.
І мені цікаво, що у вас, як у мера, як голови громади, питають ніжинці?
Найбільше питань – це, звичайно, ремонт дорожнього покриття. І для нашої команди це дуже болюче питання, оскільки коли ми прийшли чотири роки тому працювати е- На чолі нашого міста нам залишили спадщину близько сімдесят відсотків ґрунтових доріг. Уявіть собі, от Ніжин – це місто, місто обласного значення, друге по величині місто на Чернігівщині, по населенню, по території, але сімдесят відсотків ґрунтових доріг.
Середньовіччя.
Да, уявіть собі, тобто центр міста ще відносно асфальтований, але райони, віддалені райони, вони, на жаль, ґрунтові, і сьогодні в умовах війни ну, дуже складно ці питання вирішувати. Загалом чотири роки нашої роботи – це перший рік під час епідемії коронавіруса і три роки вже під час повномасштабного вторгнення. Ось такі чотири роботи нашої команди.
Зараз дуже багато людей говорять про вибори. І коли в Америці, Америці закінчилися вибори, обрали Трампа, то мені <laughs> здається, що це питання, може мені так одній здається, воно вже таке топ питань в пошуках на інформаційних ресурсах. Як ви вважаєте, країні потрібні вибори?
Хочу зазначити головне, що Конституцією вибори під час війни, під час військового стану заборонені. Тому, з одного боку, ми розуміємо, що вийшов термін повноважень у центральних органів влади, да?
У вас коли закінчується термін повноважень?
У нас офіційно ми працюємо п'ять років згідно Конституції, тобто це кінець цього дві тисячі двадцять п'ятого року. З іншого боку, ну, я не представляю, не уявляю собі, як провести вибори сьогодні під час активної фази війни або навіть під час ймовірного якогось перемир'я чи укладання якихось договорів. Ну, це не на користь державі саме в цьому році. Сьогодні всі зусилля всіх гілок влади, всіх українців, всіх патріотів мають бути направлені на перемогу нашої держави.
Ви себе бачите в наступній каденції мером?
Я, як політик, звичайно, я буду брати участь в виборах, буду продовжувати свою політичну кар'єру. На якій посаді? Це вже також залежить від тих людей, які мене будуть обирати. Звичайно, що е, я буду однозначно працювати для громади Ніжина, для громади нашої Чернігівщини.
Мені щось підказує, що ніжинці вас не відпустять.
<laughs> Ну, якщо не відпустять, значить будемо, значить будемо.
Не відпустять. Щось мені так підказує, бо ну, я читаю коментарі в Фейсбуці, так відслідковую дуже, ну, не глибоко, але так поверхньо, то я думаю, що вам буде треба працювати. До речі, якщо буде військова влада, як вам буде працюватися? Вони ж будуть як інакше, можливо, ставити різні задачі, а ви тут мер, цивільна людина. Як ви вважаєте, буде складніше працювати з військовим керівництвом, якщо воно буде?
Дивіться, я вважаю, що ми будемо працювати так, як цього будуть хотіти наші виборці, виходячи із вимог чинного законодавства. Я звик працювати завжди так.
До речі, як змінилося населення Ніжина Під час війни багато хто поїхав?
Звичайно, у двадцять другому році, лютий, березень, ми пам'ятаємо, активна фаза бойових дій на Чернігівщині, багато людей виїжджали. На сьогодні, я вважаю, наш баланс, який був до початку велико, великої такої масштабної війни, сьогодні він зберігається. Близько сімдесяти тисяч населення міста. Воно як було, так і є. Плюс у нас сьогодні близько трьох тисяч – це офіційно внутрішньо переміщені особи, неофіційна цифра, вона значно більше.
В П О.
Да, В П О – це ті, хто не стають на облік.
А звідкіля їдуть? Семенівка, мабуть, так?
Ні, це, до речі, Донбас, це Харківщина, Запоріжжя, Південь, да.
Ні? Угу. Тобто ми приймаємо активно.
Тобто люди їдуть до своїх друзів, до знайомих. Нещодавно у нас був гарний привід, приїжджала перша леді України, ми спільно передали новий будинок такий багатодітній родині з Куп'янська, здається, з Харківщини, і у них було багато своїх дітей, і вони ще взяли прийомну родину. Сьогодні у них, да, будинок сімейного типу.
Будинок сімейного типу в нього. Угу.
Тому от вам приклад того, що е, люди в Ніжин приїжджають, незважаючи на те, що Чернігівщина також прикордонний регіон, але, е,
Ну, ви трошки тил, так скажемо, да? Ви даль, да, да.
але ми в центрі області знаходимося, тому, можливо, звичайно, більш безпечно, ніж Семенівщина чи Корюківщина.
Але ви в центрі області. Якби ви могли зробити лише одну реформу місцевого самоврядування, от одну, що би це було? Зараз під час війни. Ну, ми вже беремо наші реалії, вони такі є.
Дивіться, я вважаю, реформа е, місцевого самоврядування загалом, реформа децентралізації влади, яка розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році, я пишаюся тим, що я брав в ній участь і на посаді першого заступника голови облради, а потім народного депутата, голосував за всі закони. Вона, я вважаю, найуспішніша реформа за останні десять років. І дай Бог, щоб вона продовжилася, не згорталася, дай Бог, щоб всі громади, які сьогодні є, вони були самостійними, вони були самодостатніми. На жаль, під час війни цього вже не вистачає. От я хотів би, щоб ця реформа була успішно завершена і всі громади вони були процвітаючими, самодостатніми, і саме головне, мешканці, які живуть в них, були цим задоволені.
Що має статися, щоб українці почали більше довіряти владі, і як ви оцінюєте взагалі наразі довіру українців до влади? На будь-якому рівні тут, одразу кажу.
Ну, дивіться, війна, я бачу те, що на прикладі нашого міста, Чернігівщини, звичайно, вона приносить багато негативу, стресу, да, українцям. Багато людей втратили своїх рідних, багато людей втратили свої домівки, майно, пошкодження майна, пошкодження інфраструктури, хтось втратив бізнес. І це все негатив, стрес, який в тому числі десь переноситься на владу всіх рівнів.
Тому що треба для довіри? Ну, це треба більше відкритості, можливо, десь більше контактів, комунікацій, зустрічей і більше єднання.
Як змінився портрет політика до війни і після війни?
Війна змінила кожного з нас. Саме головне сьогодні не втрачати людяність, да, і залишатися людиною, тому що найбільший наш статус кожного з нас – це не посада. Сьогодні вона може бути, завтра її може не бути, а найбільший статус для мене – це залишатися людиною, на моє переконання.
Якщо трапиться так, ну, там відбудеться друга каденція, ви вже будете таким людиною, яка не хоче йти в політику, де ви бачите себе, в якому місці, в якій країні?
Ну, однозначно Україна. Я загалом не уявляю себе десь жити за кордоном. У мене ніколи не було таких думок. Хоча в мене багато друзів, там, київських бізнесменів, там мої е, друзі, народні депутати, які вже завершили політичну кар'єру. Багато хто виїхав, живе в Сполучених Штатах, хтось живе в Європі. Я для себе навіть і думок таких не було на сьогодні, е, десь жити не тут. Я тут народився і, звичайно, я буду тут жити і працювати для своєї країни, для свого е, Чернігівського краю.
Тобто, як би не було, на підтримку ніжинці і взагалі Чернігівщина може розраховувати.
Однозначно, ну а як інакше?
Якщо говорити про військову допомогу, ми сьогодні з вами відвідали шпиталь. Я вам дуже дякую, тому що ми збирали з Деснянською правдою, з Українською премією на допомогу шпиталю, і ви, ваша громада, зробила такий вагомий внесок, і ми <laughs> нарешті закрили цей збір ось на обладнання, яке забезпечить безпеку нашим захисникам. От ви сьогодні побули в шпиталі. Які ваші враження?
Ну, перш за все, коли ви до нас звернулися, то я без вагань запросив своїх колег, і ми зібрали кошти з працівників нашої команди, нашої мерії, щоб закрити ту частину, якої не вистачало на це обладнання. Загалом хочу сказати, що ми постійно, крім бюджетної допомоги, ми проводимо збори серед своїх колективів, і це для нас вже така стала практика. Нещодавно ми зібрали кошти на реби для наших військових. Більше того, всі сьогодні заходи, які проводяться, навіть благодійні концерти, культурні заходи, спортивні, вони є з благодійною метою. Ми збираємо кошти, закуповуємо автівки, а ми, до речі, передали понад тридцять три автівки за благодійні кошти від нашої мерії. Ми закуповуємо обладнання реби, квадрокоптери. Е, і чому я кажу, що ми є містом волонтерів. Я вдячний кожному ніжинцю, кожному волонтеру за підтримку Зе Се У. І сьогодні, перебуваючи В Чернігівському госпіталі, військовому госпіталі. Ну, звичайно, я був вражений тим, що ну, я б хотів бачити більш сучасний е, основний госпіталь, де лікують наших військових. І він сьогодні перебуває на балансі Міноборони. Е, там працюють, ми бачили, гарні фахівці, молоді лікарі, молоді хірурги, але, звичайно, його стан, він е, має бути набагато кращим. Тому будемо спільно шукати можливості десь їх ще підтримати, допомогти, провести, можливо, необхідні ремонти. Тому що дуже багато військових, які сьогодні перебувають без кінцівок чи з необхідними десь потребують необхідного лікування, вони мають лікуватися в кращих умовах. Безпосередньо в Ніжині я постійно відвідую також наших військових, які також багато там лікуються. Ми зараз ремонтуємо реабілітаційне відділення, робимо його сучасним в лікарні нашій міській за бюджетні кошти.
В лікарні.
Ми закуповуємо необхідне обладнання, шукаємо міжнародну підтримку. І не секрет, що Ніжин є сьогодні лідером по Чернігівщині по міжнародній роботі. Ми маємо співпрацю з основними міжнародними фондами. Це і американські фонди, ю ес ей ді, який, на жаль, нещодавно завершив роботу в Україні. Це і ПРООН, ю ен ді пі, і джі ай зет, і джайка, японський, японський фонд. Ми маємо одинадцять міст побратимів, десять з яких я підписав під час повномасштабного вторгнення, два в Сполучених Штатах, дев'ять в Європі. І ми вдячні нашим європейським партнерам, американським партнерам за таку підтримку. Вони допомагають і необхідним обладнанням для наших лікарень, і автівки. Ось буквально сьогодні зранку я зустрічав наших волонтерів з Фінляндії, з нашого міста побратима Іматра, які привезли необхідне обладнання, безперебойні прилади безперебойного живлення і так далі. Хочу ще зазначити декілька моментів на підтримці Збройних сил України. Я вам зазначив про нашу таку благодійні внески, благодійні пожертви, але дуже багато коштів ми акумулюємо із місцевого бюджету, незважаючи на всі складнощі. Незважаючи на те, що вилучено військове і силове П Д Ф О, а це сто сорок мільйонів гривень кожного року Ніжин передає в державний бюджет, ми за останні три роки допомогли нашим е, Зе Се У на сто сімдесят мільйонів гривень з, держав... з місцевого бюджету. Це і прямі субвенції на різні військові частини, це і закупівля необхідного обладнання, реби, квадрокоптери, е, будматеріали і так далі. Тому минулий рік це п'ятдесят два мільйона е, сума, е, і за три роки сто сімдесят мільйонів гривень – це дуже суттєвий внесок, е, зважаючи на спроможності нашого бюджету, які вони сьогодні, на жаль, дуже, дуже невеликі.
Якщо підводити підсумки нашого інтерв'ю, які наразі задачі стоять перед вами особисто і перед містом Ніжин?
Завдання номер один – це е, життєзабезпечення громади, щоб мешканці міста, незважаючи на війну, могли отримати всі комунальні послуги. Це те, за що відповідає безпосередньо керівництво міста згідно своїх функціональних обов'язків. Ну і, звичайно, це безпека наших мешканців. Ми дуже багато вкладаємо в забезпечення безпеки. Це забезпечення всіх шкіл укриттями, чого не було раніше. Це забезпечення всіх соціальних медичних закладів укриттями, безпечними укриттями. І е, підтримка Збройних сил України. Тобто от необхідно знайти такий баланс, щоб, маючи невеликі кошти в бюджеті, забезпечити основне, за що ми відповідаємо, благоустрій, життєдіяльність міста, забезпечити безпеку нашим мешканцям і в той же час допомогти зе ес у. Це дуже складно сьогодні, але ми намагаємося такий, такий баланс знаходити.
Олександр Кодола до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і Олександр Кодола зараз. Це дві різні людини.
Ну, можливо, дві різні людини десь всередині, але основне – це е, залишатися людиною. Олександр Кодола – це громадянин України, це основне.